Добрий день, шановне панство. Зараз хочу показати нутринят, яким е, десь п'ятдесят дев'ять днів. Ось дивіться, нутринята п'ятдесят дев'ять днів, і вони ссуть ще самку. Присосалися, і що хочеш, роби. Ще два дня і я їх буду відселяти, буду розділяти. Самці від самки заберу і, і будуть самці окремо. Я завжди говорив, що молочність самки має вирішальне значення щодо росту малих. І якщо самка має так довго молоко, от дивіться, бачите, засмоктана вон. І нутринята, як не як посавши молока, вони здоровші, швидше набирають вагу і тому подібне. Все, дякую за увагу, зловив момент і вам показав.